Приїхала плівка від заводу. Ось так виглядають рулони шістнадцятиметрові. шістнадцять метрів ширини, довжина двадцять один, п'ятнадцять і вісімнадцять метрів. Так, ну що, починаємо рубрику розпаковка. Відкрив картон під ним. Ось в таку плівку замотана. Планета Пластик. Серія U V вісім. Це вісьми сезона або, е, точніше, це на чотири роки її має вистачити. сто п'ятдесят, шістнадцять метрів ширини. Так. Під цією плівкою у нас ось така пупирка. А вже тут ось наша сто п'ятдесят. Так, будемо скоро накривати теплиці.